Просто на момент повномасштабного вторгнення всі опинилися логічно у Франківську та і придумали зробити благодійний фонд, який допомагає війську.
Якщо ми говоримо про там нашу візію і місію якусь, то це, напевно, працювати з певними низовими запитами, які в чомусь з деяких там, умовно, міркувань чи причин не можуть дійти до великих запитів на зразок і великих комунікацій з фондами на зразок ПЖ і там попасти в їхні квоти щодо чогось.
Ми вже трошки довго цим займаємось, маємо різні контакти і різні маємо магазини по Європі, і ми можемо брати за бюджетнішими цінами іноді.
Фонд – це побудовано на внутрішній ініціативі команди, і будь-які нові зв'язки, партнерства, вони ініційовані якимось з команди. Хтось приходив і казав, а давайте допоможемо цим, хтось казав, давайте допоможемо цим.
Там ключову роль в цьому самому експерименті зіграв наш товариш Володимир Кабан, який, власне, там володіє деякою технічною експертизою і зміг налаштувати цей процес. І, відповідно, ми там декілька разів з ним збиралися, просто спілкувалися, в якийсь момент його вдалося зацікавити цим. І ми зробили перші тестові взірці за власний кошт. Вони показали непогані результати на тестувальних вильотах. І, відповідно, ми зрозуміли, що цю річ можна масштабувати в той спосіб, який нам доступний. От, зробили першу тестову партію, отримали великий відгук і отримали дуже багато запитів. І, відповідно, першу тестову партію вже трошки більшу, на 70 одиниць. Ми вже зробили краудфандингову кампанію, і в такий спосіб воно десь зараз і продовжується. Є там, наприклад, фонди «Повернись живим», фонд «Притули» і безліч інших фондів. Вони це там інституції певні з програмною стратегією, в який спосіб взаємодіяти з державою і так далі. У нас це волонтерська організація, яких може бути безліч, і було б класно, якби таких організацій, маленьких команд з'являлося більше в такий спосіб, як це було там в перші півроку війни. Тобто абсолютно жодного фантастичного там, не знаю, жодного фантастичного вкладу ми не робимо. Тобто це просто банальна робота щоденна, яку класно було б, якби виконувало більшість людей, і тут не потрібно мати якогось, ну, не знаю, серйозного нетворку чи серйозної експертизи і так далі. Тобто це річ, яка, в принципі, ну, можна і робити по вечорах, по годині, по дві, там, кожна людина Франківську.